Друзі, вже тиждень, як тема нової коаліції між CDU/CSU та SPD не сходить з перших шпальт німецьких ЗМІ. Для тих, хто ще не в курсі, то 9 квітня 2025 року в Німеччині була сформована так звана «Велика коаліція». Сторони нарешті узгодили коаліційну угоду під назвою «Відповідальність за Німеччину». І вже 6 травня країна найімовірніше отримає нового канцлера, яким буде Фрідріх Мерц. Українські біженці стали окремою темою в переговорах. І хоча в інтернеті вже з'явилося чимало матеріалів, де нібито все роз'яснено, насправді залишається багато серйозних запитань. І саме про них ми сьогодні обов'язково поговоримо. Але спочатку давайте чітко розберемось, які нові правила тепер діють для українців, що прибули до Німеччини після 1 квітня 2025 року. Тут справді є про що розповісти, адже нова угода радше породжує нові питання, ніж дає чіткі відповіді. Ми також порівняємо, кого саме торкнуться зміни, а хто збереже старі умови і чи надовго. Обговоримо ключові моменти, які випливають із контексту угоди, але досі лишаються туманними через відсутність конкретних механізмів реалізації. Тож підписуйтесь на мій канал і не забудьте підтримати це відео вподобайкою, якщо воно вам буде корисним. Для мене дуже важливо відчувати вашу підтримку або ж конструктивну критику, якщо вона є. А тепер давайте розберемося крок за кроком, що і до чого. Нова коаліція оголосила про суттєвий перегляд умов підтримки для українців, які тільки збираються прибути до Німеччини або вже прибули після 1 квітня 2025 року. Згідно з коаліційною угодою, таким особам більше не надаватиметься Бюргергельд, як це було раніше. Натомість їх зрівняють у правах з звичайними шукачами притулку, тобто повернуть під дію закону про допомогу шукачам притулку Asylbewerberleistungsgesetz. Практичний наслідок від цього зрозумілий – це менший розмір грошових виплат і інший порядок їх отримання. Новоприбулі українці з тимчасовим захистом будуть отримувати допомогу лише за стандартами Asyl-BLG і тільки якщо вони справді потребують підтримки. Тобто держава тепер спершу перевірятиме майновий стан таких осіб і лише за відсутності достатніх ресурсів виплачуватиме кошти. Причому коаліція наголосила на необхідності єдиних по всій країні та послідовних перевірок майна, аби виключити зловживання. Це означає, що, наприклад, за наявності великої суми заощаджень або стабільного доходу в Україні новоприбулим можуть відмовити в соціальній допомозі до вичерпання власних ресурсів. Допомога за Asylbewerberleistungsgesetz нижча за Bürgergeld. За моєю інформацією, річ іде приблизно про 460 євро на місяць на одну особу у випадку самотнього дорослого. Для порівняння, стандартна ставка Bürgergeld для самотньої особи у 2024 році становила 563 євро. Таким чином, різниця орієнтовно 100 євро щомісяця на користь старої системи.
Але важливо відмітити, що виплати за Asyl BLG можуть надаватися частково натуральною формою, наприклад, ваучерами або забезпеченням харчування в притулках, і залежать від складу родини. Важливо також підкреслити, що формально українці і надалі підпадатимуть під параграф 24 Aufenthaltsgesetz, тобто збережуть статус тимчасового захисту і не муситимуть подавати заявку на притулок. Коаліційна угода говорить саме про біженців з правом перебування за директивою ЄС, тобто уряд не планує скасувати застосування цієї директиви для новоприбулих, а змінює лише систему їхнього соціального забезпечення. Отже, право легально проживати в Німеччині залишається, так само як і право на освіту для дітей, доступ до базової медицини тощо. Постає питання про дозвіл на працю, чи отримують українці, що приїхали після 1 квітня, відмітку «дозволено працювати» автоматично і одразу, чи до них застосують обмеження, які існують для шукачів притулку. Зазвичай особи в процедури притулку не мають права працювати перші 3 місяці і навіть довше. Коаліція прямо не уточнила цей момент, викликавши запитання серед німецьких експертів. Дослідники з міграції звертають увагу, що якщо українці справді прирівняються до шукачів притулку, то формально вони теж могли б потрапити під тримісячну заборону на роботу або інше обмеження. Однак представники майбутнього нового уряду сигналізують, що не хочуть перешкоджати працевлаштуванню українців. Зокрема, сам Фрідріх Мерц ще під час виборчої кампанії заявляв, що новоприбулі українські біженці не повинні отримувати Бюргергельд, але мають право отримати дозвіл на роботу. Тож можна очікувати, що для українців де-факто збережуть можливість працювати без довгого очікування. Скоріш за все, нові правила торкнуться лише фінансової підтримки, а не права працевлаштування. Остаточне роз'яснення має дати МВС Німеччини перед введенням змін. Тому чекаємо. Одне з практичних питань – де і як проживатимуть новоприбулі українці. Раніше багато хто селився у приватному секторі, у родичів, знайомих або орендував житло, отримуючи компенсацію оренди від Джобцентра або від Amt für Soziale Leistungen, якщо це пенсіонери. Тепер же, оскільки підтримка надаватиметься за системою Asyl BLG, можливо, нових біженців спершу скориговуватимуть до центрів первинного прийому чи комунальних гуртожитків для шукачів притулку. Прямої вказівки про це в коаліційних документах немає, але прирівнювання до шукачів притулку може означати застосування стандартних процедур розподілу і розміщення. Якщо людина проживає в такому центрі, то частина допомоги надається натурально, так як їжа і базові потреби забезпечуються на місці. Пізніше, вже після закінчення встановленого періоду, біженці зможуть переїхати в індивідуальне житло і соціальна служба виплачувати їм гроші за оренду. З переходом на Asyl BLG медичне забезпечення новоприбулих також повертається до базового пакету, передбаченого цим законом. Тобто перші 1,5-3 роки статус українця де юре буде такий самий, як і у інших біженців, що не мають повноцінної страховки.
Медичні послуги оплачуватимуться соціальними відомствами лише в разі необхідності, при гострих захворюваннях, болях, для невідкладних операцій, а також мінімальний превентивний догляд – це щеплення, ведення вагітності тощо. Повний доступ до системи медстрахування надалі можливий або після 36 місяців перебування, коли людина здобуде право на розширені спецпослуги аналогічного до страхування, або раніше, якщо біженець влаштується на роботу і отримуватиме зарплату, тоді він як працівник буде просто застрахований. Натомість українці, які прибули до квітня 2025 року, залишаються застрахованими у звичайних кранкенкасе коштом держави і мають ширші можливості лікування. Це суттєва різниця у соціальних правах тепер вже двох категорій біженців з України. Що ж, друзі, перед тим як рухатись далі у порівнянні тих, кого торкнуться зміни з тими, хто збереже старі умови, коротенька та корисна рекламна інтеграція. Продовжимо одразу після неї. Якщо ви ще й досі шукаєте справді надійний сервіс для грошових переказів в Україну, то я його вже знайшов і дуже вам раджу TransferGo. Я сам користуюсь цим сервісом, щоб хоч трохи фінансово підтримати близьких до мене людей, які зараз знаходяться в Україні. TransferGo – це платформа, яка вже 12 років на ринку і має довіру понад 3 мільйонів українців за кордоном, а загалом сервісом користуються більше 8 мільйонів людей. А їхній зручний додаток українською настільки інтуїтивний, що з ним впорається навіть мій 10-річний син. Сумніваєтесь? Михайло, покажи. Відкриваємо додаток TransferGo. З безпекою тут все в порядку, тільки через захисні механізми вашого смартфону. Натискаємо «Створити переказ». Вибираємо країну, з якої переказуємо, в нашому випадку це Німеччина. Обираємо Україну як країну одержувача. Вводимо суму. Система одразу покаже, скільки отримає одержувач. Обираємо спосіб доставки на картку або на банківський рахунок. Вводимо дані одержувача, які можна зберегти, щоб кожен раз заново не вводити. Підтверджуємо платіж через захисний код своєї картки і все. Переказ у дорозі. Як бачите, усе інтуїтивно, швидко і без зайвих рухів. Тож чому не скористатися TransferGo, якщо всі перекази без комісій на будь-які українські картки? Ще більш вигідніший курс при переказі на банківський рахунок. Гроші в Україні вже за одну годину, а наскільки просто здійснити переказ, мій син вам тільки що показав. Переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь, користуйтеся TransferGo із задоволенням і без проблем.
Вже на зараз варто чітко розмежовувати дві групи українських біженців у Німеччині: тих, хто вже проживає в країні, тобто приїхали до кінця березня 2025 року, і тих, хто прибуде або прибув, починаючи з квітня 2025. Коаліційні нововведення не мають зворотньої сили і не вплинуть на першу групу. Як підкреслюють німецькі ЗМІ, українців, які вже довгий час в Німеччині, ці зміни не стосуються. Вони й надалі отримують тимчасовий прихисток за параграфом 24 зі всіма раніше наданими правами. Тобто всі, хто вже має посвідку на проживання як український біженець, можуть продовжувати отримувати соціальну допомогу, ну, звісно, за наявності потреби. Просто тепер це будуть не Bürgergeld, а соціальні виплати за Grundsicherung, за якими зберігаються і всі пов'язані вигоди, включно з оплатою житла, повним медичним страхуванням, доступом до курсів інтеграції і так далі. На даний момент жодних додаткових вимог чи перевірок майна для тих, хто вже в країні, нова коаліція не запроваджує. Якщо ви не знали, друзі, то українці, які прибули до Німеччини на початку війни з березня по травень 2022 року, вже отримували допомогу за законом про забезпечення шукачів притулку, тобто за тими ж нижчими нормами, що і для інших прохачів притулку. Однак з 1 червня 2022 року попередній уряд запровадив спеціальний порядок. Українців перевели під юрисдикцію соціального кодексу СГБ 2 і, наскільки я пам'ятаю, СГБ 12, фактично прирівнявши до отримувачів базового державного забезпечення, яке раніше називалось Харц 4, а вже з 2023 року називається Bürgergeld, і завдяки якому непрацездатні чи безробітні українські біженці могли отримувати щомісячну допомогу на рівні німецької соціальної допомоги по безробіттю. Але повертаємось до тих біженців з України, які тільки прибули чи прибудуть до Німеччини. Як ви вже зрозуміли, вони матимуть зовсім інший пакет підтримки. Це фактично створює дворівневу систему допомоги для біженців однієї категорії залежно від дати прибуття. Нова коаліція аргументує зміни тим, що за 3 роки війни ситуація змінилася. Екстрений масовий наплив позаду, значна частина українців уже облаштувалася, а ті, хто прибуватиме тепер, не повинні автоматично отримувати вищі виплати, ніж інші категорії біженців. Лунають також політичні заяви про необхідність усунути несправедливість щодо мігрантів з інших національностей та інших країн. Адже сирійці, афганці чи інші, хто шукають притулку в Німеччині, весь перший період отримують лише допомогу за Asyl BLG і часто роками чекають рішення, тоді як українці одразу мали більше прав. З одного боку це так, але з іншого мені хочеться поставити запитання до майбутньої влади Німеччини. А чи будуть в такому випадку новоприбулі українці отримувати такі ж преференції від нового статусу перебування, як і афганці та сирійці, в контексті, наприклад, натуралізації, тобто отримання громадянства Німеччини, яке можливе за цим статусом і чітко прописано процедурно? Прямої відповіді, на жаль, поки що немає, але це не єдине питання, на яке я не маю відповіді.
І да, друзі, у мене дійсно є ще декілька питань до нового уряду Німеччини. Перше, це як саме запровадять НОВІ ПРАВИЛА на практиці. На зараз тільки очікується роз'яснення від міністерства щодо процедури перевірки майнового стану новоприбулих українців, порядку видачі дозволів на працю, участі новоприбулих в інтеграційних курсах і так далі. По-друге, подальша доля тимчасового захисту після 2026 року також не визначена. Якщо війна триватиме, ЄС може знову продовжити вже діючу директиву, і тоді уряду доведеться вирішувати, чи залишити дві різні системи допомоги для старих і нових біженців, чи уніфікувати їх. Якщо ж ситуація в Україні покращиться, можлива поступова програма повернення. У коаліційній угоді прямо не йдеться про примусове повернення українців, але загалом уряд декларує намір активніше повертати біженців додому, коли для цього будуть, звісно, підходящі умови. Тож ми з вами маємо дуже уважно стежити за подальшими рішеннями Берліна. Наразі ж можна сказати, що Німеччина продовжує надавати притулок українцям, хоча й дещо скорочує рівень матеріальної підтримки для тих, хто прибуває зараз. Це, звісно, компромісний курс, який нова коаліція обрала в умовах внутрішньополітичного запиту та стимулювання міграції, а також для бюджетної економії. А у мене на цьому все. Якщо є можливість, підтримайте, будь ласка, наш збір на автівку для ЗСУ. QR-код ви зараз бачите на екрані, а більше інформації на цю тему ви знайдете в описі під цим випуском. Дякую вам заздалегідь. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал, щоб надалі отримувати якісну аналітичну інформацію. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!